Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Сашком знову з вами. І сьогодні Сашко, наш такий наш помічник, наш школярик, допоможе вам складати оповідання про святий вечір і про Різдво. Так, Саша, така, у нього є така картинка гарна тут. І на цій картинці намальована сім'я. То тато, мама і їх синок, які сидять за
столом. Чекають зірку.
Коли зійде перша зірочка, так?
Вже заглядує у віконечко.
І вони сіли за святковий стіл. Що у них на столі? Стоїть таке деревце, сплетене з колосків і зілля. Називається це деревце дідух. Дідух, який символізує вдячність людей за щедрий урожай, який Господь подарував, так? Так, що ще на столі стоїть у них? По глечику стоїть компот, який називається як? Узвар. Узвар, так? Його варять з сухих яблук, грушок, сливок. І це такий, називається він узвар. Також лежить обов'язково часник.
Хліб,
Хліб лежить на рушничку, йому таку повагу хлібові, так? Так, на столі обов'язково сіль, А кутя.
кутя.
Ану, розкажи нам про кутю, Саш. Що це таке кутя?
Кутя — це то, що вариться з молока, варять, додають пшеницю, додають халву, мед. Моя мама ще дає також згущенку, ізюм і різнокольорові цукерки.
Ага, зрозуміло. Так, це кутя, це таке блюдо, така страва, яку готують раз у рік на Різдво, правда? Так, що в цій мисці на столі?
В цій мисці
пиріжки, мабуть, або з картоплею, або з капустою, так? І Вареники.
І вареники. Напевне, з вишнями.
Може, і з вишнями, але тільки не з м'ясом, бо страви мають бути всі пісними, так? Далі, що в цій мисці у нас Рибу.
Риба.
От рибу можна на Різдво їсти, так. В цій мисці Грибочки.
Грибочки.
В цій мисці Картопелька така, так? І ану подивимося, що це в цих тарілочках тут лежить таке. Це, мабуть, якийсь або сир, так? Щось таке. Добре, перед тим, як сім'я починає вечеряти, вони що мають зробити всі?
Помолитися.
Помолитися. Скажи мені, Саша, чому люди моляться? Що вони просять в своїх молитвах?
Ну, просять,
Чого просять люди?
Напевне, що добра, я так думаю.
Добра, ще чого моляться, просять.
Здоров'я.
Здоров'я, ще чого?
Миру.
Миру, Злагоди просять у сім'ї, так?
злагоду.
От яке прекрасне у нас з тобою таке оповіданнячко получилось про різдвяний вечір, про святвечір, як ще його називають, так? Зараз тобі треба, Саша, розмалювати цю картину, так? Як сім'я зустрічає святе Різдво. Так, і дітки разом з тобою зроблять таке саме. Все, до побачення, Саша. Помахай діткам всім, скажи, Побажай всім успіху.
Па-па. Па-па. Удачі.